Вітаю, друзі! Знімаємо це відео, так як у деяких користувачів виникли труднощі з активацією аккаунта. Тобто аккаунт створено, але він неактивний і людина не може користуватися системою. Як цього уникнути? Коли ви вже зареєструвалися в системі, заповнили профіль, ви бачите повідомлення, у якому написано, що ваш обліковий запис створено, але не активовано в системі. Зараз на адресу, яку ви вказали при реєстрації, було надіслано лист із підтвердженням. Обов'язково перевірте свою пошту. Зараз я зайшла на пошту і дивлюся, мені надійшов лист від П Н П У Rating U A Education. Я заходжу в цей лист. Тут є посилання, на яке я натискаю, переходжу. І все, мій обліковий запис підтверджено, він активний і я можу користуватися системою. Якщо лист на пошту вам не надійшов, можливо, ви допустили помилку, коли вводили адресу електронної пошти. Будь ласка, спробуйте зареєструватися ще раз, переконайтеся, що ви точно правильно вводите адресу електронної пошти та ще раз перевірте свою поштову скриньку. Якщо ж сталося так, що ви випадково видалили листа і не перейшли за посиланням, тобто не активували свій аккаунт, можна скористатися функцією «Скинути пароль». Тут вводите адресу вказаної вами раніше при реєстрації електронної пошти і натискаєте «Надіслати». Зараз ми перевіримо. Бачимо, що на пошту нам знову прийшов лист із посиланням. Це одноразове посилання, яке ми можемо скористатися для того, щоб перейти у свій аккаунт. Вхід. І можемо далі користуватися системою. Друзі, якщо сталася така ситуація, що процедуру реєстрації ви провели правильно, ви точно переконалися, що вашу пошту вказано правильно, спробували процедуру скинути пароль, але все-таки не отримали листа на пошту, будь ласка, звертайтеся в групу підтримки у Viber, ми обов'язково вам допоможемо. Дякую за увагу!